Вітаю вас, я Олександр Шин, а на зв'язку Тайванщина, і це подкаст Української служби Міжнародного радіо Тайваню Rti. У середині травня у Львові відбувся щорічний Львівський медіафорум, або ел ем еф. Він вкотре зібрав сотні журналістів, медійників, дослідників і представників громадянського суспільства, щоб разом відповісти на запитання, яке бентежить Україну, а також Європу і, дедалі більше, Тайвань, а саме, як захищати правду в умовах війни та авторитарного тиску. Тож нещодавно ми мали нагоду поспілкуватися з двома представниками Тайваню, які взяли участь у цьогорічному форумі у Львові. Filip Noubel – чесько-французький журналіст і керівний редактор видання Global Voices. Він вже кілька років мешкає в Тайбеї, і ось його короткий відгук про участь у форумі.
Я вперше відвідав Львівський медіафорум. Мені сподобався формат, оскільки дискусії були відкритими, чесними і охоплювали складні питання. Я також мав змогу провести дві дискусії про Тайвань разом зі своїм тайванським другом І-Ченом. Нам поставили багато запитань, і ми відчули справжній інтерес з боку журналістів та інших учасників, які хочуть дізнатися більше про Тайвань. Ми також плануємо створити клуб для тайванських та українських журналістів, а також інформаційний бюлетень трьома мовами, щоб сприяти обміну досвідом і покращити якість висвітлення подій у Тайвані та Україні.
Якщо для Філіпа це вже далеко не перша поїздка в Україну, то для тайванського правозахисника Лю Їчженя це перший такий досвід. Їчжень відвідав ел ем еф від імені Азійського бюро британської правозахисної організації Article nineteen.
I'm really glad you're joining me here today. Uh, of course, I have to ask you not about Prague, but rather about the here Ukraine.
Їчжене, радий тебе вітати. По-перше, поділись, будь ласка, твоїми першими враженнями від Львова і України загалом.
So tell me, how was Lviv? What are your impressions like?
I must say this trip has been so eye-opening in so different aspects beyond my expectations.
Мушу сказати, що ця поїздка стала для мене справжнім відкриттям у багатьох сенсах.
So I, I was really amazed in, in Taiwan trip.
Я був щиро вражений Україною.
And, and Lviv is, of course, wonderful.
Львів – це дуже красиве місто.
It's a, it's a very beautiful city too.
Окрім того, маю багато спостережень, якими хочеться поділитися з тайванським громадянським суспільством.
And there, there are just so many aspects in my notes that I, I, I want to share with Taiwanese civil society, and I'm very happy to be on the in interview here today as well.
Я дуже радий, що маю нагоду розповісти про це в цьому інтерв'ю.
The logistics behind your trip to Ukraine. Now, I understand that it's not prohibited Taiwanese journalists and media professionals travel to Ukraine.
Чи правильно я розумію, логістика твоєї поїздки до України видалась доволі складною, зокрема через візові складнощі і індо-пакистанський конфлікт?
How was your trip like and to make it to the beautiful Lviv?
Yeah, thank you for raising that question because it is actually far more complicated than I thought it would be. So for, for the general background, anyone entering Ukraine would, uh, for our prior knowledge, require a physical visa.
Ситуація виявилася набагато складнішою, ніж я очікував. Загалом громадянам Тайваню, щоб потрапити в Україну, потрібна фізична віза.
But since there are no Ukrainian consulate in Taiwan, so we were told that we apply this visa through the consulate in Japan, in Thailand, or in Warsaw, or in Prague.
Але оскільки в Тайвані немає консульства України, нам повідомили, що податися на візу можна через консульство в Японії, Таїланді, Варшаві або Празі. Водночас з'ясувалось, що кількість доступних часових слотів для подачі документів дуже обмежена.
But uh, it also turns out that there are actually limited available time slots where you can apply the physical visa.
Я спочатку планував подати документи в Празі, але перед поїздкою виявилось, що записатись на прийом майже неможливо.
So, so if you can check out the, the Ukrainian uh, visa website, you'll see that each consulate all have like very limited time slot where you can actually go in there and reserve and to apply visa.
Тобто через стандартну процедуру я не мав жодного шансу отримати візу. На щастя, наш знайомий у Варшаві повідомив нам, що громадянам Тайваню щойно надали доступ до електронних віз.
For example, um, my, origin, my original plan was actually going through the Ukrainian consulate in Prague, but, but, but prior to my trip, the entire week is not available.
Тож я подав заявку і на електронну, і на фізичну візу, і зрештою мені видали є-візу просто перед поїздкою.
So, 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 so I, I won't have any chance of applying visa there through the normal channel.
Це був доволі складний процес, але добре, що є-віза тепер доступна. Це значно спростить поїздки до України для тайванців у майбутньому.
But as my plan was, uh, uh, took off from Taiwan and then crossing the uh, Pakistani and Indian airspace.
Я вже був думав, що якщо в Празі не вийде, то їхатиму до польського Любліна, але то була б тридцятигодинна дорога.
Unfortunately, the Indian fighter jets and Pakistani fighter jets are start, uh, started to shoot missiles at each other.
Також під час нашого вильоту з Тайваню, коли ми пролітали над повітряним простором Пакистану й Індії, сталося непередбачуване.
So our plane has to circle around the Pakistani border and eventually come back to Bangkok to refuel and avoid Pakistani airspace for twenty-four hours.
Індійські та пакистанські винищувачі почали обстрілювати одне одного. Через це наш літак мусив кружляти поблизу кордону Пакистану, а згодом повернувся до Таїланду на дозаправку. Ми повернулися назад до Тайбея, саме туди, де були двадцять чотири години до цього.
Uh, eventually, the plane led us back to Taipei, where we were exactly were like twenty-four hours <laughs> ago, and then um, and then go start our trip to, to Europe once more.
І тільки після цього ми змогли знову розпочати шлях до Європи, але вже в обліт індо-пакистанського кордону.
I think it's really
Чесно кажучи, це було досить стресово.
um, it's kind of frustrating to know that the, like like I was expecting entering a, a like potentially a, a country under invasion, but on my way there, I actually has to pass through another two countries' nuclear powers in conflict.
Я готувався до того, що їду до країни у стані війни, але по дорозі туди мені довелося перетинати повітряний простір двох ядерних країн, які також у стані конфлікту. Це багато говорить про стан сучасного світу, в якому ми опинилися.
So I guess that just shows uh, the world today and the and the state we are in. You know.
So what was your mission at and did you manage to achieve what you went?
Тож, якою була мета твоєї поїздки в Україну, та чи вдалося тобі цього досягти?
So Article nineteen is a U K-based uh, human rights organization that focused on freedom of expression and access to information plus information.
Article nineteen – це правозахисна організація, яка просуває свободу думки, доступ до інформації та журналістську етику.
And we also have a, an ethics team where we,
Ми базуємось у Лондоні, але в нас є команда в Азійсько-Тихоокеанському регіоні і команда з двох фахівців у Тайбеї.
And for this year's Media Forum, we have participating uh, our uh, our regional director for the Euro Pacific Program, Antonina, and I were in the uh, representing Article And our goal this year at the, the Media Forum is that we are hoping to facilitate a structured channel of uh, network between Ukrainian civil societies and Taiwanese civil societies on countering the information manipulation from Russia, China, and their convergence.
Наша мета на форумі – сприяти створенню структурованого каналу співпраці між українським і тайванським громадянськими суспільствами у протидії інформаційно-психологічним маніпуляціям із боку Китаю та Росії. Співпраця між українцями і тайванцями вже існує, але ми переконані, що можемо допомогти збудувати більш системні зв'язки, аби обидві сторони могли ефективно обмінюватися досвідом і навичками. Ідея дуже проста. Українці найкраще розуміють російські інформаційні маніпуляції, а Тайвань має глибоке розуміння китайського контексту.
I think in the past there has been some sort, some, some individual cases of collaboration, but we feel like we can facilitate this more structured chat.
Оскільки наші противники активно співпрацюють і навчаються одне в одного, ми теж маємо робити це.
I'm very uh, grateful that the Media Forum this year provided this opportunity for us to represent this idea to the audience there, and that there's this chance to interact with Ukrainian civil society with the experts um, and journalists there.
Ми маємо бути набагато ефективнішими, аби здобути перевагу у довгостроковій перспективі. Я дуже вдячний форуму за можливість представити цю ідею аудиторії і поспілкуватися з українськими колегами. Я відчув щирий інтерес з українського боку.
So that and I feel that there's genuine interest from the Ukrainian side, even though I'm the only Taiwanese there, are very curious, they ask questions, they, they participate in our sessions longer than we expected.
Люди ставили багато запитань, залишалися на сесіях довше, ніж ми очікували, і я справді відчуваю, що це може стати початком чогось дуже великого.
And I, I really feel like this is a, the beginning of, of a, a really great op- opportunity.
Now, you are mentioning that there's a lot of interest from colleagues in Ukraine, but I'm curious about the level of understanding of what is happening in Taiwan.
Говорячи про інтерес із боку українських колег, чи цей інтерес до Тайваню підкріплений розумінням тайванського контексту та стану справ у тайванській протоці?
To what extent do media professionals in Ukraine these days?
I think there's a lot of interest, but I would say the, the actual understanding of the situation or uh, Taiwan still mainly focus on the, the China narrative.
Мені здається, що інтерес до Тайваню справді є, але водночас розуміння індійсько-тихоокеанського регіону, зокрема самого Тайваню, все ще в основному зводиться до так званого китайського наративу.
And by China, China narrative, I mean like China, the Taiwan, the Taiwan issue will be framed under the, the bigger framework of the Chinese policy or, or China issue.
Під цим я маю на увазі, що тайванське питання часто розглядають лише як частину китайської проблематики, а не як окрему тему.
So not not looked at individual issue as, as a Taiwan issue.
Проте є тенденція до змін. Більшість журналістів і учасників, з якими я спілкувався на Львівському медіафорумі, демонструють хорошу обізнаність справами в Тайвані.
But also I think that trend is changing because most journalists and people that I've interacted with on the media forum, actually, they are all on the side of, you know, they have more interest and knowledge about Taiwan.
Але водночас вони зазначають, що багато їхніх колег в Україні менш охоче взаємодіють із Тайванем.
But also, they also, but they also expressed to me that a lot of others understand Ukraine um, on a more diverse spectrum or from everybody in Taiwan.
Мовляв, це не справжня країна. Існує багато моментів, де нам обом ще варто порозумітися, адже і в Тайвані теж побутує доволі поверхневе розуміння України.
So I, I would say that, that there's also a lot of understanding can be enhanced from the Taiwan side as well.
Лише частина фахівців, переважно на військову тематику, уважно стежать за подіями в Україні, але більшість не бачить ширшої картинки.
And that's something I also learned, like, like I always thought that I have maybe watching international news more closely, so the understanding to Ukraine might be better than other people, but actually visiting Ukraine and talk to the people there will bring you a, a very, very different experience that you, you cannot get through international media.
Це ще один урок і для мене. Я думав, що я достатньо стежу за світовими новинами і маю непогане розуміння України, але візит до самої країни, спілкування з людьми – це зовсім інший досвід. Це те, чого не дасть жодна міжнародна медіа. І в цьому магія України. Вона тебе змінює.
Talking to people there Visit the country will, will brings out the magic of Ukraine that, that, that will, will really affect you.
And then this, of course, circles back to what you mentioned about visa and travel, right?
Тож, які конкретні проєкти ми можемо очікувати за підсумками вашої участі в форумі?
So if we only have, we should be expecting.
Actually, have already launched this project and we are in the process of finding our partners.
Ми вже запустили цей проєкт і зараз перебуваємо на етапі пошуку партнерів.
So the core idea in this project is to make sure that Taiwanese and Ukrainians are working together to counter Russia and China as emerging threat, uh, threat actors.
Ми шукаємо фахівців із України і Тайваню, які хотіли б запустити спільні ініціативи.
So our main goal is that we want to find, uh, people from Taiwan and Ukraine that are interested in collaborating with each other.
У рамках проєкту планується кілька таких ініціатив. Ми надамо певні ресурси, щоб ця пілотна співпраця принесла реальні результати.
And then we will we want to make sure that we can we can form joint initiative between these two.
Крім того, ми готуємо дослідження про російсько-китайський обмін у сфері інформаційних маніпуляцій.
So there will be several joint initiatives under this project, and we will uh, provide some resource for them to make sure that this pilot collaboration will, will have some, uh, productive results, and also help to produce a research, uh, based on the collaboration from the Ukrainian and Chinese supply chains are aiding Russia's efforts in the, the war.
Проте маю сказати, що я бачу потенціал для співпраці не лише в інформаційній сфері. Форум засвідчив, що українці цікавляться набагато ширшими темами. Однією з них є дослідження ланцюгів постачання озброєння. Так, багато українських фахівців досліджують, як російські ланцюги постачання отримують підтримку з боку Китаю, і водночас цікавляться, як ланцюги постачання в Азії, зокрема у Тайвані, можуть бути пов'язані з російськими.
And they also actually very curious about how the supply chain in Asia, like in the Pacific, how Taiwan is related to, to, to the supply chain of, uh, uh, of Russia in this war as well.
Мені здається, що це ще одна сфера, де українське і тайванське громадянське суспільства можуть об'єднати зусилля для спільних досліджень.
And I think that's one aspect I feel like, uh, Taiwanese civil societies and Ukrainian civil societies can work together and figure out how to perform research on this part.
Ще один важливий напрям – це підготовка до кризових ситуацій і громадянська оборона.
The other thing is I, I, I feel like in terms of civil defense or whole, soci-, whole of society approach on the, uh, to, pre-, to prepare for a contingency, I, I feel like there's a lot of things that Taiwanese need to learn from Ukrainians.
Тут я вважаю, що Тайваню є чому повчитися в України. Ми наразі значно менш підготовлені до надзвичайних ситуацій, а українці, на мій погляд, зараз є лідерами у сфері цивільної оборони та всенаціональної готовності.
We are far, far less prepared in this re- regard, and Ukrainians are, are the ones doing the best in terms of like civil defense or whole of society preparedness.
Ну і на сам кінець, як тобі на смак українська кухня?
Yes, I did. I actually like it's. I, I was expecting this to be like a work trip, but I actually also enjoyed like Ukrainian food a lot on the on the side.
Мені дуже сподобалось. Насправді я не очікував, що в підсумку вдасться насолодитися і українською кухнею.
I really enjoyed.
Мені здалося, що між українськими і тайванськими стравами є багато спільного, наприклад, у використанні часнику або свинячого жиру.
I feel like there's a lot of resemblance between Ukrainian food and Taiwanese food, like in terms of how like how we use garlic in a lot of dishes, and the use of pork fat in a lot of dishes.
Моя перша вечеря у Львові – це борщ із хлібом.
Like the first night I, I visited Ukraine and I was eating borscht and with bread.
До нього подали дуже тонко нарізане сало. Таке використання свинячого жиру в стравах мені знайоме з тайванської кухні, тому українська їжа мені насправді сподобалась.
And on the bread there was there's not Salo. Yeah, salo, yeah, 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 yeah. So I feel like that's something that, uh, the use of pork fat is very signature, but, but, but something that's not unfamiliar to me. So I, I really enjoy Ukrainian dishes.